Мій топ із топів — це Black Lama, чорна лама, танцююча з таким довгим хутром достатньо, теж у вигляді кардигану, вона дуже легка, і шкіряний пояс у нас теж дуже круто підкреслює нашу талію. Це дуже ефектна шубка, дівчатка, придивіться до неї, вона дійсно дуже крута. Як ще один елемент верхнього одягу, вона має бути у вас 100%. Вам, ну, вона просто не може не сподобатися. І далі наші <laughs> королеви шубок — це новенькі. Таких у нас ще теж не було, ви не бачили. Тому до уваги вашої, дівчата, ось такі у нас шубки з вовни теж натуральної. Вони дуже-дуже плотні. Тут дуже багато цієї вовночки, вони дуже теплі, не важкі, в двох ось таких відтіночках. Більш світлий сірий і більш темний сірий, взагалі під чорнобурку. Це під соболя, а це під чорнобурку. Вони дуже круті, дуже ефектні теж, тому, дівчата, налітаємо. Ви так чекали давно саме авто леді шубки. Ось вони у нас. Дуже багато моделей різних приїхало в кольорах. Ну і, звичайно, ось ці коротенькі лами, балірошки в довжині 60 см, є в довжині 65 см, біла, чорна, танцюючі лами — це взагалі моя любов. Це дуже круті шуби. Всі шуби круті, дівчата, всі зараз зі знижкою 15%, тому обирайте свою, яка вам ближче до вашого серця, яка вам подобається більше, і замовляйте, будьте найстильнішими та й найгарнішими цієї зими разом з Paradise Store.